Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це їде молоковоз. За ним бетонозмішувач. А це великий самоскид із кубиками. Ой, на мосту утворилася тріщина. Обережно, самоскид. Потрібно підняти червоний кубик та покласти назад у кузов. Це зробить підйомний кран. Самоскид, під'їжджай. Готово. Два полотна мосту продовжують розходитися. Це дуже небезпечно. Ох, пікап мало не впав. Усі м'ячики, які він віз, розлетілися. На допомогу пікапу їде евакуатор. Евакуатор витягне пікап на дорогу, підчепивши його великим гаком. Ось так.
Тепер потрібно відвести пікап на ремонт. Це поліцейська машина. Поліцейська машина має поставити навколо місця аварії дорожні конуси. Водії побачать їх та зрозуміють, що тут проїхати не можна. Дорогу відкриють тільки після ремонту мосту, що обвалився. Цікаво, які машини його ремонтуватимуть.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Сьогодні машини будуватимуть новий міст. Для цього потрібно забрати залишки старого мосту. Зараз кран зруйнує опору. Ох, обережніше, поліцейська машина. Ще раз. Ого, вийшло! Блоки старого мосту впали вниз. Бульдозер прибере з будівельного майданчика усі непотрібні деталі.
Готово. А ось приїхали вантажівка та кран. Кран підіймає деталь опори з кузова вантажівки та встановлює її. А тепер дорожнє полотно. З одного боку міст майже готовий. Бракує лише одного останнього прольоту. Його доставить гвинтокрил. Опускай. Чудово! Міст готовий. Шлагбаум? Цікаво, навіщо він потрібен? Дякую, машини помічники. Погляньмо, що відбувається біля мосту. Ох, канал під мостом наповнюється водою. Значить, тут зможуть плавати пароплави та човники. Шлагбаум підіймається. Мостом вже їдуть перші автомобілі. Кораблик пливе. Цікаво. Час розводити міст. Шлагбауми опускаються. Прольоти мосту підіймаються. Пропливай, кораблику. <laughs> А тепер поїде молоковоз. Цікаво, що будуватимуть машини наступного разу.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються. Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає. Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її заллють бетоном. Стій, бетонозмішувач, не опускай барабан.
Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш? Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт. Ура! Вийшло! Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик. А машини-помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини-помічники. Машини-помічники.